Так отсюда у меня вопрос. Я попал на вот это гребаное Есенина, когда еще не было слова «атошник», еще какая-то херня, блин, которая воевавших, там слова не было. Там еще забором только половина загорожена была. Панасюк тогда позвонил, говорит, там какая-то фигня творится, там дети выскочили и бабы выскочили, подъедь, посмотри. Я поехал посмотреть, что же оно там такое творится, блин. И получил плюху от пяти спортсменщиков. Так мне уже сорок восемь тогда было, блин. А спортсмена по двадцать пять. Злобня здоровая. Одного, второго, может быть, и уклепенил, но пять это для меня до хрена. Ребро не сломали, но пробили, блин. Я месяц в Буче отлежал. Значит, ни Миронюк ко мне покаяться не пришел, не пришел, не сказал, масштабе, Вадик, я, я тут там, пацаны мои, не правы, что в чем-то были, блин. Как бы так. Там забора не было, там стройки не было. Ты хочешь сюда пойти, атошник, блин? Там было сказано слово атошник. Так закопайте этого гребаного атошника, чтоб не трындело тут, блин. Это по поводу квартир есенинских, блин. А потом возникли квартиры есенинские. Но я ни этого гребаного, блин, Миронюка не видел, ни у себя в больнице там, ни вообще нигде. Он не спросил, а чем бы не покаяться перед тобой, как бы вот это все. Двуголовное дело, вот это криминальное проваджение, два гребаных года. Ни наши менты, ни вот эти, ни СБ ни хрена не делает, блин. Так мне кому спасибо сказать? Там не было слова АТО, там не было слова война. Я б заткнулся по войне, я и молчу по войне, потому что у меня мамы в глазах погибшие. Я их гораздо чаще вижу, чем вы все вместе взятые. Я оттуда уехать не могу, потому что... Так я никто не жалуюсь, я спрашиваю вашего совета, мне сейчас что делать с этим Есениным?
Вадим.
А в чем мне жаловаться? Мне жаловаться не в чем. Руки, ноги целы, слава богу, я делаю свое, то, что я должен делать.
Вадим, я предлагаю вопрос этот еще.
Теперь ваш совет, что мне делать с Есениным?
Скажите, пожалуйста, можно я скажу? Извините, я вас уважаю, я вас знаю.
Так, скажите.
Это, мы зна- Вопросы. Да, действительно, на сегодняшний момент э, случилась такая ситуация, но эти квартиры уже построены, так? Их надо разрушить, по вашему мнению?
Да, и восстановить землю.
Наворованном счастья не будет.
Нет, э, я вам отдам свое. Вы знаете мой принцип. Я отдам сниму себя, я отдам вам.
Мне не надо.
Вопрос.
Я свое отдам Диме с Горловки, блин, потому что он четвертый год воюет, он не
Нет, вопросы. Нет.
Давайте по сути.
местный.
У меня тоже трое детей, вы знаете, кто я. И тоже у меня, да.
Знаю.
Э, вопрос, разрушить это все?
Слова АТО тогда не было. Тогда был бандитизм и было желание построить бешеные квартиры за бешеные бабки на пустом месте, на арендованном пустом месте.
Вот поэтому, вот
Хорошо, сейчас мы,
Поэтому вопрос.
поэтому, вот поэтому мы туда и вклинились, и поэтому там появились атошные квартиры.
сейчас мы будем, э, вопрос,
Потому что мы туда вклинились и сказали, будет вот так, а никак по-другому.
Да я понял, я куплю украденную машину, скажу, я доброчинный набуватель.
Я понял. Вадим, давай этот вопрос еще.
Все нормально, ребят. Поэтому питання до вас, що мені робити з Миронюком?
вопрос, мы должны их разрушить, вопрос? Нет, вопрос.
Тихонечко грохнуть его или как? Посоветуйте, военные.
Посоветуйте.
Звати мене Володимир Паламарчук, хто не знає, я теж учасник АТО, чотириста п'ятнадцятий рік, батальйон ОУН, позивний журналіст. Воював Піски, Тоненьке, Піски, Тоненьке, аеродром, Донецьк.
Голосніше, будь ласка, голосніше.
Так, хлопці, взагалі, все це відбувається у нас якось добре, що зібралися всі, але погано, що трохи скандально. Але під цей момент я хочу нагадати, всі ми, хто воював, хто пішов, ми ну, не маємо права забути присягу. Ми присягалися воювати за Україну, за її народ, за її цілісність. І ні один із нас не йшов воювати ні за Тягнибока, ні за Порошенка, ні за Яценюка, ні за когось персонально. Ми йшли за Україну, щоб її не грабували, не рвали на шматки Бог зна хто. А тепер скажіть мені, будь ласка, невже ми воювали за те, щоб рвати її самим? Або брати участь у цьому рванні? Ні. Я не хочу вірити, що серед нас є ті, хто воював за те, щоб рвати Україну на шматки. І я десь тиждень тому, чи трохи більше, виступив з ініціативою. Я думаю, що мої побратими мене підтримають. Скласти базу даних по забудові незаконній і контроверсійній, де є суперечки місцевого населення, де люди не хочуть будувалися.
Прийдіть завтра на сесію і розказуйте це на сесію. Ну що ж ви розказуєте?
Я перейду на сесію. І там відмовитися і брати квартири там, де не варто було будувати.
Ну про що розмова?
І на вирізаному лісі теж. До речі, за освітою я еколог. І я просто хочу вас закликати, задати, за що ми воювали. І підтримати таки місцеву громаду і всі громади в Україні, які виступають проти нищення нашої природи і нашої України.
Мы воевали за свободу слова, которая нам не дается.
Так.
Даже в нашем Коцюбинском.
Дякую. Якщо хтось мене хоче сказати.
Мы воевали, чтобы у нас люди, людей не сталкивали лбами. Понимаете?
Все, продолжаем.
Я теж за це.
Давайте продолжаем наш... Я попрошу действительно обратить внимание и э, ребят с э, прессы, информационный портал непосредственно. Ребята, ведите себя толерантно. Э, так нельзя, э, понимаете, так как вы делаете. Это с вашей стороны непрофессионально, а у нас терпение, честно говоря, толерантности нашей тоже может закончиться.
Давай, я задам вопрос.
Я не угрожаю, но э, надо иметь совесть, в конце концов, э, в том, что вы пишете немного. Если вы называете себя СМИ, пож...
Я на камеру снимаю.
да снимайте на камеру, конечно, но если вы наз...
Не, я на камеру пишу, вот, я показываю.
Е- если вы называете себя СМИ и хотите работать правильно, так будьте любезны, работайте как журналисты, а не как сепаратисты. У меня все.
Есть вопрос по этому. Есть.
Давай.
Значить, питання теж наступне, щоб не було ні для кого секретом. Есть издание «Портал Ирпеня», которое называется. Вышла газета тиражом пятьдесят тысяч. В этой газете лично оскорбляются участники боевых дій, инвалиды війни, вдови. То есть, ну, мне, например, неприємно, когда моя дитина достане газету з ящика, хоч і жовту, хоч і порнушну, яку завгодно, покаже і скаже: "Папа, так це твоя фотографія". Ну, і звертаючись тут, користуючись нагодою, звертаємося все-таки до громади, що давайте як-то ми все-таки або будемо реагувати на те, що представники засобів інформації на нас пишуть, або ми будемо втикати голову в плечі, сидіти вдома і соглашатися з тим, чим пишуть. Ну, вибачте, коли задають питання, ти поїдь до активістів в Горловку і там з ними побалакай. Ну чесно, я з ними не балакав. Хочете знімайте, хочете пишіть, я просто з ними не балакав. Ну я говорю, як воно є. Когда вдові починають щось опять маніпулювати, перекручувати, ну, мені це неприятно, потому що я хожу кожен день в церкві, падаю на коліна, ставлю свічку, що моя жінка дождала мене, що вона не йде і не плаче на пам'ятну плиту, там, де людина со значками стоїть. Давайте як-то чи слайди там, чи що показують, да будемо приймати рішення, тому що, ну, озвучувати моє рішення. Ми хочемо провести мирну акцію, щоб ніхто там ні для кого не було секретом, щоб ніхто там не маніпулював.
Вот показывают, пускай посмотрят люди.
Найди, будь ласка, ці слайди.
Покажите там.
Є, ми хочемо провести акцію, яка буде називатися «Принеси цеглину». Ми хочемо пойти в редакцію газети, прийти з цеглинами, без цемента і просто закласти там все цеглинами. Тобто, ну, ну, так, щоб не говорили, що ми безпредельщики там.
Ну, помочь ремонт сделать просто, может, он знает, что
Подожди, голосуй. Ми хочемо винести на загал громади, чи всі за долучитися до такої акції. Почему, я поясню? Потому що опять получается десять чоловік приходить, інваліду війни розказують, що ти невідома особа. А чоловік покаже іконостас, то там кітель рветься. Йому кажуть привселюдно, ти невідома особа. Мені приходять, я вже показував паспорт, розказують, в тебе куплений паспорт. Пожалуйста, я всім покажу, перевірте прописку всі. Тобто приходить вдова і розказують іще що-то, щоб ми не приходили в десятером і кожен з нас по очереді отак пісочили і розказували, що ми кончені люди, особливо невідомі люди, які не ідентифікувалися. Ну вибачте, шановні, ну як? Ну я не хочу за себе балакати, я говорю не за себе, чесно. За своїх побратимів, ну от я ще раз говорю, коли людина лежить із года, дев'ять місяців в госпіталі, тому що він поклав здоров'я на війні, а йому розказують, що ти невідома, не ідентифікована людина.
Володя, предложение есть?
Предложение. Во-первых, есть группа, всі, хто есть в группе. Я проведу после собрания жорстку ротацію группы. Я так с Радой мы это обговорили, значит, всім буде роздано повідомлення, щоб ідентифікувався кожен. Тобто ідентифіковується, така бригада, робочий позивний, там тоді-то служив. Хто буде невідомий, з цієї групи буде просто удалятися. Я говорю серйозно, як це є.
Група буде закрита, в інтернет це не виложується.
Почему? Група буде закрита, все, вона відкрита не буде. Вай, ну я за Вайбер говорю.
Ну, тільки для атошників.
Почему? Получается, есть команда, мы кидаем, что, ребят, действительно есть проблема. Приезжает десять человек, человек приїхав перший, він получил мздюлей. Я приїхав сам, нема нікого. З товаришем Різіном, який теж заслужений ветеран, журналіст, дослужився від солдата до офіцера. Йому розказують, так йому розказують, ти не ідентифікована особа, йому розказують, що ти невідома не особа, яка не представилася.
Так ему нельзя ездить, ты понимаешь? Нам нельзя.
І кожен з нас отак хає, кидають у нас непонятно чим, ми мовчки ковтаємо, почему, як сьогодні озвучували. Я можу отгавкатися трьох людей, я з п'яти, ну коли на мене нападає десять бабушек, ну вибачте, я не отгавкаюся від них, ну чесно. І так кожному так голову в плечі і все.
Ну да, так только россияне по- поступали в Крыму.
То есть давайте действительно портал Ірпеня,
Оставляли бабушек.
Технология универсал.
ну, анонсує Рада, не я анонсую, правильно? Ми анонсуємо як члени Ради, беремо по цеглині, йдемо до тої адміністрації і закладаємо. Почему? Потому що коли ми тут вийшли в формі, всіх вирішувати питання. Я ще раз кажу, я нічого не получив.
Да, вот это, вот это появилось с портала, вот это вот, читайте.
Вот портал, пожалуйста, читайте.
Это ваше, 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 будем говорить, произведение искусства.
Вот сейчас будут слайды, вы подивитесь, ну, это...
После того, как мы вышли на сцену сюда.
Голосуємо за що? Беремо, проводимо мирну акцію, принеси цеглину. Беремо по цеглині, приходимо і останній раз попереджаємо. Ми вийшли в формі тут, нас ніхто не почув. Ну, то есть, що нам, що нам надо? Если ніхто нічого не хоче получать, сразу скажіть, прийдіть до Діани і скажіть: "Діана, викинь мої бумаги, я нічого не хочу получать, я ніде не буду участвувати". А то, получается, десять чоловік получає чуть ли не до інфаркту, вон людей забирають, там в больницю забирають, тому що людина приходить і вона каже: "Ти не ідентифікована особа, ти не представився, ти непонятно хто". Та як непонятно хто? Ну я не можу понять.
І як там? І хто вас туди взагалі відправляв, чи як?
Так, а регламент існує тільки для
Хто вас туди відправляв, лучше б ви
Все.
свободівців, да?
повимирали
Володя,
Мы туда
там.
предложение.
съездили, и ответ был, ответ, чтоб, чтоб вы все понимали, ответ был.
Предложение. Мы сейчас проанонсуем акцию, выберем день и проведем. Сейчас, Игорь, извини.
Плохо, что вас там не дострелили.
Вот, человеку говорят, инвалид войны.
Мне лично.
Давайте тих, хто це сказав, сюди
А від кого?
Так вот, смотрите, вот
запросимо.
Это, а это вот у свободовцев спросите.
портал, пожалуйста, читайте слайд.
Від кого? Від кого було це?
А вот когда мы были, вот когда приехали
Это
Ні, хто
туда,
было на Гостомельском
конкретно сказав? Є
Подождите,
шоссе.
конкретна особа?
что мы за руку хватали,
а?
Конкретна особа є?
кто нам это казав или что?
Вот там, там, когда мы приехали туда, отрады, отрады приехали
Конкретна особа є, що тобі це сказав?
Ир, ну это
разобраться.
Дивіться,
Подожди,
были люди, но мы не
ні, одну
конкретно особа,
знаем.
секунду, хвилиночку.
хто в суд подав, неідентифіковані особи вставляють портал.
Друзі, це явно зараз якась мірою маніпуляція. Друже, маніпуляція.
Ну, я вот там вижу э, Б- Балу жену.
Чому? Я перепрошую, пані Олена, я перепрошую.
Но я, я
Подождите, в чем
Вон,
Я
манипуляция?
вижу Балу жену.
перепрошую.
вот Балу жена, вот.
Я перепрошую.
Видите, я вижу Балу жену.
У вас в групі іде полеміка.
Лично я знаю ее.
Ви один на одного обливаєте брудом.
Я ее мужа сюда привозила двухсотых.
Постійно. Тут ви дали тільки те, що проти вас.
Якій групі? Я говорю за групу Вайбера.
Але чи ви в цій групі відповідаєте відповідь?
Ви тут при чому?
Дайте всю переписку.
Ви член групи Вайбера спілки учасників АТО?
І тоді буде член, і тоді буде чесно.
Я задаю питання.
А так ви витягнули те, що проти вас, і починаєте маніпулювати.
Ви член групи Вайбері учасників АТО Ірпеня?
Це не, неправильно. Це неправильно, друже, це неправильно.
Да или нет? Відповідьте, будь ласка. Да или нет?
Це неправильно. Все, люди уже...
Відповідайте.
Все, давайте, Володь.
Володя, предложение сделал.
Все, давайте приймаємо рішення, голосуємо. Хто готовий участвувати в такій акції? Принеси цеглину. Прийти до редакції этой газеты. Ну, анонсируем, ну. Давайте решать, когда.
Давайте мы сообщим в группе, ребята.
Подожди, давай решать, когда.
Почекайте, а до чого група Фейсбук, обговорення Фейсбук до газети «Портал Ірпіня»?
Пожалуйста, не мешайте нам проводить заседание, я вас просил.
Поясніть. Так вам просто брешуть! Вам показали переписку у
Давай голосуем.
Все, голосуем, не против, чтобы все.
групі Фейсбук, а закликають зробити
Да?
Все, большинство.
незаконні дії по відношенню до газети.
Да.
Люди добрі! Ну не давайте ж собою маніпулювати, ви ж розумні дорослі люди, боролися за Україну, а бандити вами тут заправляють.
Все, заседание закрыто, всем спасибо.
Нет, нам нужно, чтобы нами управляли Луганск.